На Закарпатті зростає кількість виявлення випадків онкологічних захворювань. Сьогодні рак дедалі частіше виявляють на ранніх стадіях, тоді, коли лікування є найбільш ефективним.
Захворювання на рак зростає, ми це відмічаємо по наших статистичних даних. Цьому є багато важелів, які ми можемо сьогодні акцентувати увагу. Це спосіб життя, це екологічні чинники. І, звичайно, вони впливають на ріст захворюваності на рак, але наразі у нас значно покращилася діагностика, завдяки якій ми можемо діагностувати захворювання більш на ранній стадії. Таким чином ми впливаємо саме на статистичні показники в регіоні і в Україні в цілому.
За словами посадовиці, всі онкопацієнти нині мають доступ до лікування. Окремі ліки пацієнти можуть отримувати безоплатно за програмою «Доступні ліки».
Всі пацієнти на сьогоднішній день вони мають доступ до лікування, що є надважливо. Завдяки державній програмі державні закупівлі ліків заклади охорони здоров'я отримують хіміотерапевтичні препарати, гормонотерапію, в тому числі і частину таргетної терапії абсолютно безкоштовно за кошти державного бюджету. Це є величезний плюс. А якщо ми розглянемо програму «Доступні ліки», то ми побачимо розділ «Онкологічні захворювання», де в переліку є три основні препарати, які ми використовуємо для гормонотерапії. Це екземестан, тамоксифен і летрозол, які може отримати пацієнт у лікаря за електронним рецептом і відповідно отримувати їх в аптеках, які працюють по програмі «Доступні ліки».
Водночас лікарі наголошують, попри можливість сучасної медицини, люди часто звертаються запізно, кількість занедбаних випадків не зменшується.
Все ж таки ми спостерігаємо більше занедбаних випадків онкозахворювань, люди не звертаються по медичну допомогу. Людина має розуміти, що так чи інакше все рівно ви до лікаря підете, тому що настане момент, коли будете вимушені це зробити. Тому краще прийти раніше. Коли ми досліджували, чому така занедбаність, то основна причина, що людина не з'являється по медичну допомогу. Відповідно, система, коли лікар бігає за пацієнтом, вона не працює ніде в світі і так не буде. Здоровий спосіб життя не гарантує від відсутності онкологічних захворювань. Тому треба розуміти чітко, один раз на рік кожна людина має пройти повний медогляд. Відповідно, групи ризику це мають робити частіше. Фактично, нам на сьогоднішній день в першій, другій стадії ми майже по всім локалізаціям можемо забезпечити повне одужання пацієнта. Наголошую, це то, про що не говорили, скажімо, 10 років тому, зараз воно вже стає реальністю.
Фахівці з громадського здоров'я наголошують, значну частину онкологічних захворювань можна попередити.
Певну частину, певний відсоток злоякісних новоутворень можна профілактувати шляхом зменшення впливу шкідливих факторів, зокрема факторів ризику, а також своєчасного виявлення випадків, про що вже говорили попередні спікери. Все ж таки профілактика онкологічних захворювань є найбільш ефективною і економічно виправданою стратегією зменшення смертності і захворюваності від злоякісних новоутворень. Тут можна виділити первинну профілактику, це є попередження виникнення раку. Я би хотіла акцентувати, що тут ми говоримо про мінімізацію факторів ризику, бо всі ми живемо і працюємо в певних умовах, і вони є не завжди комфортними і є не завжди безпечними.
Регулярні огляди, профілактика та своєчасне звернення до лікаря можуть врятувати життя. Сьогодні пацієнти мають доступ до безкоштовного лікування, хіміотерапії, гормонотерапії та частини таргетних препаратів. Розвивається й паліативна допомога, знеболення, догляд і підтримка родин.
В Україні готуються до масштабних змін у житловій сфері. Верховна Рада ухвалила закон про основні засади державної житлової політики, який має замінити застарілий житловий кодекс ще з радянських часів. Документ пропонує нову модель забезпечення громадян житлом із фокусом на оренду, фінансові механізми та прозорі правила для держави, громад і забудовників.
Цей закон прийнятий на зміну застарілому житловому кодексу України. Раніше він називався Житловий кодекс Української РСР. Відповідно, держава виклала нові підходи до державної житлової політики, до забезпечення осіб соціальним житлом, певні питання оренди вирішила і також питання щодо приватизації житла комунальної форми власності.
Одне з ключових нововведень – поява так званих операторів доступного житла. Це спеціальні суб'єкти, які зможуть будувати соціальне житло за підтримки громад і держави. Натомість забудовники зобов'язані передавати частину квартир у комунальну власність або продавати їх за пільговими цінами, зокрема для військових і внутрішньо переміщених осіб.
Вони будують і управляють цим житлом, Отримують певну публічну підтримку від там з боку міської, сільської, селищної ради, тобто вони на пільгових режимах можуть отримувати чи за спеціальним режимом отримувати в користування земельну ділянку, певні гранти отримувати. Причому ці підприємства, як оператори доступного житла, вони будуть підлягати спеціальному аудиту. Причому ця публічна звітність, вона зафіксована на рівні закону, тобто це прямий обов'язок буде звітувати як про там дохід, так і про фактичну реалізацію цих програм.
Закон також фактично відходить від моделі безоплатної приватизації житла. Натомість пропонує оренду з правом викупу, довгострокові пільгові кредити та компенсації вартості житла. Водночас документ ще очікує на підпис президента, і лише після цього стане зрозуміло, як саме нові правила працюватимуть на практиці.
Верховна Рада України ухвалила цей закон, яким передбачаються, по суті, фінансово-кредитні механізми і цифрова система, тобто, яка вже працює реально працює, і воно є такою важливою частиною реформи, тобто в плані тому, що особа може реалізувати своє право на житло не в порядку, якому було раніше, тобто індивідуальними рішеннями посадовців, а встановлюється конкретний механізм, конкретна система, яким чином особа може реалізувати своє таке право. Тобто вводиться система фінансових інструментів, яка передбачає реєстрацію у єдиній інформаційно-аналітичній системі, і за допомогою якої особа може скористатися такими варіантами отримання житла, як оренду із наступним викупом цього житла, із пільговими довгостроковими кредитами. Крім того, є такий механізм, як компенсація вартості житла.
Передбачена єдина інформаційно-аналітична платформа, де громадяни зможуть бачити всі житлові програми онлайн. Розмір державної підтримки визначатимуть індивідуально, з урахуванням доходів, складу сім'ї та соціального статусу. Пріоритет – військові, ветерани та внутрішньо переміщені особи.
Ну, житлове питання в мене то тільки до тих, хто це от фактично потребує. І це треба держава, щоб вона виясняла, що кому потребує, а кому в нас же ж можуть давати це житло соціальне тим, хто не потребує, потім будуть в оренду здавати. Ну таке. Оце треба контролювати.
Я думаю, вважаю, що різні такі шляхи, які сприяють допомозі військовим, вони дуже важливі. І єдиний портал, або багато порталів. Наскільки можливо, ми маємо допомагати військовим. Вони мають потребу в цьому. І нам, як цивільним, ну, вам, да, потрібно готуватися до того, що військові будуть повертатися, і вони мають в цьому потребу. І слава Богу, допомагають всі, хто чим може.
Експерти наголошують, новий закон має зменшити кількість ручних рішень і корупційних ризиків у житловій сфері. Водночас ключове питання, як саме держава та громади реалізують ці норми після того, як документ набуде чинності.
Уже понад 20 років Берегівський районний відділ Мальтійської служби допомоги підтримує нужденних Закарпаття, надаючи медичні допоміжні засоби. Окрім таких пристроїв, як милиці, інвалідні візки чи лікарняні ліжка, завдяки міжнародним партнерам вдалося передати і низку спеціалізованих засобів. Водночас цієї допомоги не було б без спільних зусиль, зазначив член правління Берегівської служби допомоги Андраш Шуміцький. Лицар суверенного Мальтійського ордену також нагадав, як зародилося поширення мальтійського духу в Угорщині, який згодом, перетнувши державний кордон, утвердився і в Берегові.
Egy picit szeretnék visszaugrani a múltba, a múlt századba.
Трохи хотів би повернутися в минуле століття.
1987-ben két csodálatos ember találkozott egymással, Csilla von Böseláger és Kozma Imre atya.
У 1987 році двоє чудових людей зустрілися між собою – Чіла фон Бозелагер та отець Імре Козма.
És gyakorlatilag több emberrel nyilvánvalóan, de alapjában ők megalapították a Magyar Máltai Szeretetszolgálatot Magyarországon, és így elindult a máltai élet.
І, по суті, за очевидної участі багатьох інших людей, але насамперед саме вони заснували угорську мальтійську службу допомоги в Угорщині. Так розпочалося мальтійське життя. В отця Імре Козми була команда, яка, можливо, навіть не усвідомлюючи цього, вже тоді працювала в мальтійському дусі.
Kozma Imre atyának volt egy olyan csapata, akik tulajdonképpen tudattalanul, de a máltai szellembe dolgozott már.
А Чіла фон Бозелагер мала широку мережу контактів, які змогли інтегруватися під мальтійську егіду.
Csilla von Böselágernek meg volt egy kapcsolatrendszere, amelyik egy máltai égisz alá be tudtak integrálódni.
Настав 1989 рік, коли після справи зі східнонімецькими біженцями в житті організації відбувся величезний стрибок.
És eljött 1989, amikor egy hatalmas ugrás jött a szervezet életébe a kelet-német menekült ügy után, és ennek hatására mindenütt elindult egy <clears throat> máltai fejlődés Kelet-Európába, Romániába is, és tulajdonképpen 92-ben már Ukrajnában is elindult a csírája ennek a szervezetnek.
Під впливом тих подій мальтійський розвиток розпочався всюди, у Східній Європі, зокрема в Румунії, а фактично вже у 1992 році зародки цієї організації з'явилися і в Україні. Чіла фон Бозелагер завдяки численним визнанням і нагородам заснувала фонд, готуючись до майбутнього, коли її не стане, адже вона була тяжко хворою. Вона була справжньою істинною жінкою з мальтійською духовністю, для якої захист віри та допомога нужденним мали надзвичайно велике значення.
És Csilla von Bözék és emlék az ő részéről, hogy a kis egyéni kérésekre is odafigyelt, mindamellett, hogy kamionszám szervezte az adományokat.
Для мене найбільшим даром і спогадом, пов'язаним з нею, є те, що вона звертала увагу навіть на найменші особисті прохання, попри те, що організовувала гуманітарну допомогу вантажівками.
Tehát neki a legkisebb kérés is a fejében megmaradt, és mindig számon kérte, hogy segítettetek az illetőnek, megoldottátok azt az egy darab pulóvert, akármit, amit kért az illető, és megcsináltuk.
Тобто навіть найдрібніше прохання вона тримала в голові і завжди запитувала, чи допомогли ви цій людині, чи вирішили питання з тим одним светром або будь-чим іншим, про що вона просила. І ми це робили.
És ezt a szellemiséget követve itt Kárpátalján is a Beregszászi Járási Máltai Szeretetszolgálat kereteiben igyekszünk megvalósítani és folytatni.
Саме в дусі цієї спадщини ми намагаємося тут, на Закарпатті, в межах діяльності Берегівської районної мальтійської служби допомоги реалізовувати та продовжувати цю справу.
За останні 30 років у нашому краї допомогу отримали кілька тисяч нужденних.
És ha még egyszer, akkor a lámpa is bekapcsolódik.
Нещодавно, зокрема в селі Сюрте, передали електричний скутер для людей з інвалідністю, яким знову ж таки підтримали людину в біді.
Előre menetel.
Іштван Катко у березні минулого року переніс інсульт. Його реабілітація триває досі. Для нього скутер став надзвичайно великою допомогою.
Tornázok, van egy szobabicikli, meg van fordítva, most jelenleg azt használom, csúszik egy ilyen közlekedési eszköz számomra nagyon-nagyon nagy segítség, mert akár a boltba el tudok szaladni, akár kis ABC-be, akárhova, ha valami kisebb apróság kell, úgy a gyerek számára, úgy nekem.
Я тренуюся, маю кімнатний велосипед. Ним я розробляю ліву руку, адже у мене було паралізовано всю ліву сторону. Неподалік від нас є магазинчик, я вже ходив туди, поки погода дозволяла, але тротуар теж доволі небезпечний, він іде під нахилом, тому пішки доволі небезпечно для мене. Цей транспортний засіб став для мене дуже великою допомогою. Так я можу самостійно піти до магазину на невеличкі покупки для себе та своєї доньки.
De mit csináltál? Elaludtál?
Перед врученням пристрою було проведено необхідні технічні роботи з обслуговування, аби він став надійним помічником для людини в біді. Андраш Шуміцький вже понад 35 років підтримує діяльність ордену та служби допомоги. Завдяки його зв'язкам цей засіб надійшов до Сюрти з угорського міста Пать.
Mindig elő-elő kerül egy-egy ember, akinek szüksége van, mint ahogy most is.
Завжди знову і знову з'являється хтось, кому потрібна допомога, як і цього разу.
Ennek az embernek ahhoz, hogy az élete visszatérjen, aki egy nagyon jó szakmunkás volt, egy agyvérzést kapott, <clears throat> már karácsony előtt, illetve tavaly ősszel tudtuk, hogy kell egy szkúter, és sas szemekkel figyeltem, hogy honnan tudunk egyet szerezni, míg végre a falunkba Pátyon képtelen szkútert, ebbe megvettük az akkumulátort, volt, aki segített ennek a cseréjébe, és finanszíroztam, azért nem olcsó egy ilyen akkumulátor, és volt egy-két törésnyom is, mert az illető nem nagyon tudta vezetni, aki ez volt.
Цій людині, щоб її життя знову повернулося в рух, було необхідно допомогти. Він був дуже хорошим, кваліфікованим робітником, але переніс інсульт. Уже восени минулого року ми знали, що йому потрібен скутер, і я буквально орлиним оком стежив за тим, де можна було б його дістати. Зрештою, у нашому місті Пать знайшовся такий скутер, і мій добрий друг зміг його придбати, щоправда, в неробочому стані. Ми купили до нього акумулятор. Один добродій допоміг з його заміною та профінансував це, адже такий акумулятор коштував недешево. Були сліди кількох пошкоджень, бо попередній власник не дуже вмів ним керувати.
És itt Kárpátalján kihoztuk, és itt meg az egyik máltai önkéntesünk, az meg szépen megjavította.
Ми привезли скутер сюди, на Закарпаття, а тут один із наших мальтійських волонтерів акуратно його відремонтував, навіть відполірував.
Nem látszik ezen, még le is fényezte.
І дякувати Богу, сьогодні ми змогли його передати, щоб подарувати цій людині радість, аби для нього знову відкрилося село і він міг дістатися, куди йому потрібно.
És hála jó Istennek a mai nap el tudtuk hozni, hogy örömet okozunk ezzel az embernek, és újból kinyíljon számára a falu, és mindenhova mehess.
Хоча ніхто не знає, коли завершиться війна та складний період випробувань, працівники Берегівського районного відділу Мальтійської служби допомоги і надалі стоятимуть на захисті віри та підтримці тих, хто цього потребує. Це тих.
Цього разу спорткомплекс став ареною не просто змагань. У ньому випробували силу, витримку і характер ті, для кого спорт – шлях до відновлення. В Ужгороді відбулися ігри воїнів Карпат.
Захід з адаптивних видів спорту для учасників і ветеранів війни.
Ідея виникла цих змагань дуже давно, ще коли я дістав поранення і їздив на всеукраїнські змагання, бачив, як вони відбуваються. І в мене вже туди ідея виникла, щоб у нас на Закарпатті теж проводити такі змагання, так як вони не були в нас започатковані. Приїхавши сюди, ми зустрілись з Тарасом Деяком ще у 24-му році в кінці. І виникла така ідея створити команду, робити подібні заходи.
Змагання приурочили до річниці спортивного клубу КС «Гладіатор». Спортсменів прийшло привітати чимало гостей.
Серйозна команда, але ще ви не знаєте, скільки у них планів в голові, то, що вони запланували зробити. Шикарні плани, і ми в цьому їх завжди підтримуємо. Молодці за те, що ви такі є активними.
Це, що ви займаєтеся спортом, це взагалі прекрасно, тому що вам, як нікому з інших, це необхідно спілкування, показує свою волю, силу і вміння, і, кажу, це є приклад для нас всіх.
Серед учасників були й досвідчені вже спортсмени, як ось Євген Федосієнко із Запорізької області з позивним «Черешня». Він і плаває, і займався ядром та диском сидячи, баскетболом, регбі на візках, кульовою стрільбою тощо.
Почав займатися спортом ще на тій стадії, коли ще від слова взагалі не міг зіпнутися на ноги, тобто після поранення нижче пупка нічого не відчував. Це був знову ж таки Рівенський госпіталь ветеранів війни, Клевань, басейн. Все почалось з басейну. Спочатку залазив в воду, не міг ноги опустити на дно навіть, вони спливали. Ну а далі потихеньку почалося з простих справ, потім почав потихеньку ходити по дну басейну. Ну і ще ж тоді поранення було в травні 23-го. І от в грудні 23-го я вже приймав участь, поїхав безпосередньо з госпіталя в всеукраїнських відбірочних змаганнях на ігри нескорених.
Змагалися й ті, хто ще кілька місяців тому був на війні, а нині перебуває на реабілітації. Зокрема, Юрій Лущак з Ужгорода.
З перших днів повномасштабної війни пішов добровольцем, служив в Сумському загоні прикордонному, в мінометній заставі, служив до 1 листопада 25-го року, дістав поранення, в ході чого ампутували мені ногу. Зараз проходжу реабілітацію.
Знайшов КС «Гладіаторів», Костя Кашула, мій давній друг. Ми з ним добре спілкуємося і вирішив з ними займатися, розвиватися.
Загалом на ігри воїнів Карпат було зареєстровано близько 100 учасників. Змагання відбувалися у відкритому форматі. До представників Закарпаття долучилися й герої з інших регіонів – Рівненської, Тернопільської, Дніпропетровської та інших областей. Спортсмени змагалися із жиму лежачи, в ривку гирі та у веслуванні на тренажері. Майбутнє олімпійської збірної України з греко-римської боротьби вирішувалося саме на цих килимах. Чемпіонат серед спортсменів до 23 років в Ужгороді – це головний іспит для тих, хто вже завтра замінить ветеранів у національній команді. Атлети з різних куточків держави приїхали сюди, аби довести: класична боротьба в Україні має не лише славне минуле, а й потужне майбутнє. Не випадково за спортсменами спостерігали й державні тренери.
Це чемпіонат вікової групи найближчої до дорослих, тому ці спортсмени вже виступають і по дорослим. Це відбірковий чемпіонат України до чемпіонату Європи, що буде в березні місяці в Сербії. Тому це дуже важливий старт для цих спортсменів.
Потужною командою на чемпіонаті виступили господарі.
Закарпатских у нас участвует 12 спортсменов в разных весовых категориях. Ну, будем наблюдать, как они будут выступать, ну, не будем загадывать.
Деякі з закарпатських борців із числа найтитулованіших не змогли змагатися через травму.
Хочу долікувати вже всю травму, всі свої проблеми, так сказати, зі здоров'ям. І вже виходити готуватися до Європи до 23 років. Це останній мій рік до 23 років, тому треба настроїтися, зробити все і показати ще кращий результат, ніж в прошлому році.
Утім, інші закарпатці в перших двох сутичках довели: медальні перспективи непримарні, при тому ділилися переможними враженнями.
Спочатку перед сутичкою я отримав настанови тренера, як він пояснив мені правильно поставити сутичку. Слава Богу, все вийшло і гарно закінчилася сутичка з моєю перемогою на туше.
У подальшому крок за кроком закарпатці наближалися до п'єдесталу. І зрештою у різних вагових категоріях Євген Поковба став чемпіоном, Валерій Галамба – срібним призером, Василь Мишанич, Кирил Яшкін і Роман Довгей – бронзовими призерами. У загальному заліку закарпатці посіли друге командне місце.